А ви знали, що в Китаї є свій готель з жирафами, такий як в Кенії? А ще там є своя Венеція зі своїми містами на воді, свій Лас-Вегас поруч з казино, навіть є свій Париж з Ейфелевою вежею у Ханчжоу, а ще Тауерський міст, Колізей, гора Рашмор та багато інших копій визначних світових пам'яток, побудованих китайцями. Вітаю вас на своєму каналі! Ставте лайк, щоб підтримати мій контент, а я буду продовжувати далі. Знаходячись в Китаї без виїзду вже досить довго, ми почали відкривати для себе іншу сторону Піднебесної. Нагадую, що на той час кордони цієї країни для туристів були закриті. І навіть якщо у вас і є дозвіл на в'їзд, для всіх обов'язковим був карантин по прильоту. Тому, коли я потрапила на фото цієї садиби з жирафами, я зрозуміла, що я обов'язково маю попасти туди. Це було моїм бажанням на день народження – провести його в такому неймовірному місці. Тому ми орендували машину. До речі, я для цього спеціально завчасно отримала китайське посвідчення водія та поїхала в місто Huzhou, яке знаходиться в 200 кілометрів від Шанхаю.
Моторисада.
Я думала, что у нас будут номера машины шанхайские, что позволило бы нам ездить по всем хайвеям без каких-то ограничений. Но из-за того, что у нас номера, кстати, я не знаю какие, есть ограничения по времени, по-моему, с 5 до 7 там, или с 5 до 9. Придется это мне контролировать, потому что я думала, что я буду просто включу карту и поеду. Так что едем сейчас за кофе, заезжаем домой за вещами и едем в Huzhou.
Не может достать до женщины-охранницы. Она не может достать до Иры.
Все?
Они открыли, поняли, что Ира не вывозит.
Сисе.
Все. Это была именно борьба умов.
Чесно кажучи, я трошки хвилювалась, адже це був перший раз за кермом в Китаї. А тут камери на кожному кроці, інші правила, трьохповерхові магістралі та ще й обмеження на користування певними дорогами, якщо не місцеві номери. Тому дорога туди у нас зайняла трошки довше, ніж я планувала. В готелі сервіс дуже якісний, тому вже на паркінгу нас зустрів охоронець і одразу запросив до готельної машини, яка виглядала як багатомісний гольфкар, на якій нас і довезли до лобі.
Посмотрите, как я припарковалась и как все <laughs> паркуются. Я задом вперед, все нормально поразворачивались. Ой, страусы! Ой, смотри, птицы. Мы, короче, живем в каком-то, как в заповеднике, да?
При чекіні нам дали декілька купонів на різні розваги, про які я вам розповім далі, а також купони на вечерю та сніданок, заради якого ми сюди і приїхали.
Very good. Да, very good. <laughs> Я похвалила охранника, что у него очень классный английский, когда он сказал слово yes. И после этого он теперь старается вспомнить все слова на английском <laughs> и сказать нам.
Please.
Видите, какой словарный запас у нашего охранника?
А?
Ниха! <laughs>
你好，你好。Hello.
Да.
Да. 英文。很好。
До речі, сніданок тут з 7 до 10, але купон на нього дають тільки на одну годину. Тому гостям можна обрати, в який з проміжків часу прийти. Таким чином гості матимуть змогу насолодитися сніданком з жирафами без юрби. Нам порадили приходити раніше, о 7, адже тоді буде менше людей і можна буде обрати кращі місця. До речі, це відносно новий готель, побудований у 2020 році, і позиціонує він себе як чотирьохзірковий готель. Уявіть тільки, територія садиби, куди входять гори, озера, бамбуковий ліс та сам готель з ресторанами та окремі великі території для тварин, займає приблизно 1200 акрів. Кожна віла тут ізольована у бамбукових джунглях, де нічого не чутно.
Красиво. Больше всего мне нравится аромат. Thank you.
А зараз буде рум-тур. Панорамні вікна та велика тераса дозволяють повністю розслабитись та насолодитися цим прекрасним краєвидом і цим дозвіллям. Тож жити тут – це повністю насолоджуватися іншим життям, не лише близьким, а, якщо можна так сказати, інтегрованим до природи. Тут навіть у ванній кімнаті видно бамбуковий гай.
Панорамные окна с видом просто на рощу бамбука. Никого рядышком не видно, потому что остальные виллы находятся довольно далеко. Кстати, мне это очень нравится. Максим, спортсмен, уже начал заниматься спортом. <laughs> Макс, какое у тебя впечатление первое от...
Симпатично, нормально, пошли погуляем.
<laughs> Пошли погуляем.
Ми вирішили трошки прогулятись та піти на вечерю.
К сожалению, мы приехали немножко позже, чем я планировала. Позже на сколько? <laughs> На часа два или полтора. К сожалению, пока мы вот собрались выйти погулять, уже вообще ночь. Но знаете, что здесь самое классное? Это аромат. Вообще, даже не передать. Просто настолько свежий воздух, еще такой нотка какого-то персикового запаха. И тут что-то цветет, и такой просто изумительный аромат. Класс. Итак, мы погуляли и пришли на ужин.
Зверніть увагу, що зараз тут всі вікна зачинені, а завтра тут все буде виглядати зовсім по-іншому.
Как тебе ужины здесь?
So-so.
Почему?
В основном это китайская кухня и не очень хорошего качества.
Я сегодня взяла рис, креветки. Это осьминог. Вообще он вкусный, он такой острый, но я не знаю, как здесь выглядит. Конечно, здесь он очень странно на видео. Огурцы такие малосоленые, наверное, острые. Мне они, кстати, очень нравятся. И какое-то растение, я не знаю, что это. Какая-то трава, зелень. Приступим. Остро.
Кстати, самое вкусное, что мне понравилось на ужине, это мороженое. На календаре 1, хотела сказать, января, <laughs> ноября. Мы идем на завтрак с жирафами. А на часах без пяти 7. Сейчас укачивает. <laughs> Ехать задом. Спиной.
Під час сніданку панорамні вікна відкривають, і разом з вами до цієї галявини приходять снідати жирафи. Спочатку вони йдуть за смачним листям акації, але потім вони підходять до вас, щоб насолодитися морквою.
Доброе утро, жираф.
Також поснідати прибігають і страуси, тому будьте готові, що жираф може і не встигнути получити моркву від вас.
Ну, мне кажется, он сейчас клюнет <laughs> меня. На самом деле нет, нет.
До речі, сніданок тут був так собі, і ми зовсім мало поїли ще через те, що акцент тут зовсім на іншому, а не на їжі. Всі зайняті тим, як би погодувати жирафів, а не себе.
Не обижайся. Обиделся. У нас в билет входила одна пачка морковки. Дополнительные стоят 30 юаней. 4 с чем-то долларов.
Всі столики біля вікон займаються одразу, але є також місця й на вулиці. Взагалі на кожного виділяється по годині часу на сніданок, але коли наш час закінчився, ми просто віддали свій столик іншим, а самі залишились годувати тварин.
Плюсы приходить позже. Классный свет, жирафы тусуют только возле окна. Минусы — огромное количество людей.
А ви знали, що довжина язика жирафа складає близько 50 сантиметрів, а ще він чорного кольору, так що він спокійно може чистити вуха своїм язиком. А ще жирафи – це єдині тварини, які не вміють позіхати, але вони можуть швидко бігати і сильно бити копитами. Більшість часу вони проводять за споживанням їжі, але без води вони можуть обходитись дуже тривалий час, як верблюди. Малюнок плям кожної жирафи індивідуальний, як і відбиток пальця людини. У дикій природі жирафа живе в середньому 25 років, а у неволі – 35. Жираф – це найвища тварина на землі, але незважаючи на це, шия жирафа насправді занадто коротка, тому вони ось так присідають. В даний час жирафи охороняються на території більшості країн, де вони мешкають, так як у світі їх залишилося не так вже й багато. І ця садиба є не виключенням. Тут люди можуть контактувати з ними тільки обмежений проміжок часу – вранці, а далі вони мають вільний час. Їх тут дуже добре годують, в них хороші умови життя, де слідкують за температурним режимом та не тримають у клітках, як у зоопарках, в які я вам не раджу ходити.
Привет.
Да не бойся, не бойся. Согласна, давай. Вообще супер, только слюни там пузырятся. Капец, на тебя слюна. Ой, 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 ой. <laughs> Что скажешь?
Страшно, волнительно, как первый раз.
Взагалі побачити жирафів тут можна і не бронюючи готель. На це на території виділено окреме місце. Але туди жирафи не часто підходять, адже вони знають, що більше моркви вони отримують саме біля панорамних вікон. Після такого насиченого емоціями та враженнями сніданку ми пішли назад до вілли.
В общем, мы пробыли на завтраке 2,5 часа. Время для меня <laughs> пролетело очень быстро.
Територія готелю вдень була ще більш неймовірною. Це наче природний заповідник, де ти маленький гість. А ще цей аромат природи та спів пташок – те, що хотіла душа після гучного мегаполісу. Ну а в номері на мене чекав сюрприз, адже в мене був день народження.
Ира, иди Happy birthday to you. С днем рождения тебя.
Что здесь? А, это тортик. Это от отеля?
От меня и отеля.
Где ты его взял?
От отеля.
Мне очень приятно. Если вы знаете традиции заваривания чая, то нужно сначала листья залить кипяточком и слить эту воду. И только потом, получается, чай проснулся, можно заливать и оставить так, чтобы он заваривался. И этот чай уже можно пить. Та-дам!
У нас був невеличкий обід у вигляді торта з чаєм.
Ну что, загадывай желание. Молодец, хорош.
Хлопаем в ладоши все мои <laughs> невидимые гости.
Повернемось до купонів, які нам дали при чекіні в готелі. Як виявилось, при бронюванні вілли ми придбали повний сет розваг. Нам дали квитки на відвідування відокремленої території, де живуть різні тварини, на стрільбу з лука, купон на чаювання в закладі, а також на парк розваг та дитячу зону, які були вже додані у вартість.
За мое здоровье.
На що одразу звертаєш увагу, так на те, що всі тварини тут знаходяться на відкритій території. Тут є місце, де живуть хвилясті попуги,
О, класс! Вау!
Ой, что какает на меня. Хотела забрать у Макса куртку, протянула руку, сразу <laughs> сели на нас. Какая милота. Ой, <laughs> класс. Уа. Ты сойка испугала их или что? А, мы пришли какие-то вот. Пришли самые, <laughs> напугали всех. <laughs> А ничего нет. Покакали.
Також ми випадково зустріли мавп.
Класс. Смотрите. Идет себе человек, на него прыгнула. Ой, пожалуйста.
Та навіть побачили білого кенгуру та білого павича, які були альбіносами. Також по території літали великі папуги та інші кольорові птахи, які я навіть не встигла роздивитись, тому і не знаю їх назви. А ще ми почули, як один папуга привітався з нами китайською.
Попугай, который говорит нихао. Я это услышала. Нихао. Ну скажи. Мне интересно, почему они не улетают. То есть, ну, здесь они не привязаны, как-то приучены. Но, может быть, у них, конечно, что-то с крыльями, знаешь, подрезают, чтобы они не летали.
Да они летают, вон полетел. А зачем им улетать? У них тут классные дома с отоплением, их тут кормят постоянно.
All inclusive, получается.
Також ми побачили єнотів. Вони здалися дуже милими, але в той самий час і хитрими. Адже тільки подивіться, як вони просять поїсти. Адже знають, що неможливо залишитися байдужим, коли дивишся на те, як вони з невинною мордочкою крутять своїми маленькими лапками. До речі, спочатку мені дуже шкода стало цього сліпого єнота. Але потім мене заспокоїли, пояснив, що навпаки для нього тут створили спеціальні сприятливі умови для життя.
Ой, какие они попрошайки.
Я хочу этим, боже, он...
Ой-ой.
Слушай, у них хорошая здесь жизнь, это не как зоопарк. Потому что смотри, как они красиво выглядят, какая у них шерсть, толстенькие такие.
Далі ми потрапили у кіберпарк з розвагами, де були різні ігри, дитячий майданчик та гральні автомати. Ми пограли в настільний хокей, встигли виграти іграшку з лохотрону та пограти в баскетбол. І пішли гуляти по території садиби далі. Ми постріляли з лука
Палку, да? Сколько там очков?
А вон вверху видели 8.
А, капец.
Давай. Хи-хи.
Все неудачные попытки мы вырежем из кадра. Трясется руки.
Давай, пум. О, тут это... Батя сказал, видели, Ира попала.
Так же, как и у тебя, симметрично.
і знайшли місце, де можна було прокатитися з гори на такому атракціоні.
<laughs> Класс!
Це було дуже весело, і саме такі дитячі емоції я і хотіла отримати на свій день народження, як я отримала в цьому готелі. Недарма кажуть, що треба витрачати гроші на нові враження.
Ой.
Настав час повертатися додому, але по дорозі на парковку ми зайшли ще у місце, де гуляли жирафи. Це була відокремлена площадка, куди можна було попасти іншим відвідувачам, які не живуть в цьому готелі, але за окрему плату могли побачити найвищих тварин у світі. Я згадала, що брала з собою моркву, яку забула взяти з собою на сніданок. Тому ми ще трошки погодували цих красенів і поїхали назад у Шанхай.
Боже, какие они классные!
Насправді ми дуже запізнювались по часу на вечерю, адже у нас був заброньований столик з приводу мого дня народження. Тому на зворотньому шляху я вирішила не зважати на обмеження по користуванню магістралями, адже тоді час був ціннішим. Нагадаю, що ми залишили депозит 2000 юанів, який нам повинні віддати тільки через місяць, якщо камери не знайдуть жодних порушень правил. Як думаєте, мені віддали всю суму чи система відняла якусь частину за штраф? Дякую за перегляд, ставте лайк, а ми з вами побачимося у наступних відео.